День 3 мого челенджу, і мені здається, я потроху починаю привикати до життя без соцмереж, без телефону. Тому що я зранку встав, не почав шукати, де мій телефон, щоб подивитись нові рілсики, які я пропустив за ніч. Сьогодні у нас просто прекрасна погода, мені дуже подобається. Не жарко, но тепло. І сонце не пече. Так що зараз ми йдемо снідати. На сніданок я вирішив не придумувати самоліт. У мене була гранола, зробив її з молоком. Все вийшло на 283 калорії, 12 грам білку. Оказується, в молоці теж дуже багато білку, так що вообще кайф. А зараз нарешті можна поклеїти оці панелі. Вони мені прийшли ще пару днів назад, але оказується, треба чекати день-два, щоб вони розправили, бо вони приїжджають пресовані. Ребята, мені наконец-то приїхала посилка, яку я сьогодні весь день ждав, но у нас є одна проблема. Я заказав акустичний поролон, називаємо пірамідки, щоб зменшити ехо в кімнаті. Але вони, блядь, приїхали спаковані, спресовані в вакуумі. Так, як ви бачите, я почепив. Якщо чесно, ехо сильно не зменшило, що отут дві почепив, як ви бачите, над комп'ютером. Ну, хоча б виглядає прикольно. І на тому спасибі. Я не знаю, мені здається, чуть-чуть прям зменшилось, неощутимо. Все одно чути трохи ехо в цій кімнаті. Не знаю, що робити.